Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. На календарі 28 липня. Це день вшанування пам'яті захисників і захисниць України, а також цивільних, які загинули у полоні. Світла та вічна пам'ять. І починаємо з головних новин стисло. Чемпіонат України з легкої атлетики серед осіб з ураженнями опорно-рухового апарату, спортсменів з порушеннями зору, а також атлетів з порушенням розумового і фізичного розвитку розпочинається на Волині у Ковелі. Змагання триватимуть з 28 по 31 липня. Наша знімальна група вже на місці, тож канал Equalympic ексклюзивно транслюватиме всі головні події змагань на нашому телеканалі, а також на платформах YouTube та Facebook. Долучайтеся, слідкуйте за анонсами та не прогавте трансляцію, буде цікаво. На столичній арені АТЕК стартував перший всеукраїнський турнір із парахокею на льоду. Команди сформували з 12 областей України. Участь брали Київський «Сокіл», Галицькі «Леви», Незламні зі Львова та ірпінська команда «Старт». Подальша мета амбітна – створити 8-10 команд. Докладніше в ексклюзивному сюжеті каналу «Equalympic». Національна асамблея людей з інвалідністю України представила нову серію відео, присвячену правам жінок з інвалідністю. Це історії сильних та активних українок, які досягли успіху попри стереотипи та упередженість суспільства. Про право бути собою, про те, як стереотипи розбиваються об силу, гідність і солідарність. Відео підготували в рамках проєкту «Гуманітарне реагування та відновлення. Посилення лідерства організацій жінок з інвалідністю». Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Хтось тренувався півроку, а хтось лише кілька тижнів. Військові і ветерани довели, що для них немає нічого неможливого. Відтак, перший всеукраїнський турнір з парахокею на льоду відбувся у Києві. Чому цей напрям новий для України і на який подальший розвиток варто чекати? Дивіться у сюжеті.
На льоду вирують емоції. Чотири українські команди готові розпочати гру. Так, на столичній арені АТЕК стартував перший всеукраїнський турнір із парахокею на льоду. Формували команди з 12 областей України. Тож нині участь беруть Київський «Сокіл», Галицькі «Леви», Незламні зі Львова та ірпінська команда «Старт». Та подальша мета – створити 8-10 команд, зазначив президент Федерації парахокею на льоду Дмитро Смулянський.
Для мене, як для голови федерації, я сказав, тобто для мене вони вже всі переможці, тому що вони це роблять. А насправді, ну, звісно, як в будь-якому спорті, буде команда, яка виграє турнір, буде хто просто брав участь, але це дійсно дуже важливо і важливо для тих, кого ми ще бажаємо залучити до цього, щоб вони бачили, що це все можливо.
Президент Національного комітету спорту людей з інвалідністю Валерій Сушкевич тішиться, каже, мріяв про розвиток парахокею в Україні щонайменше 30 років. А зараз через активну участь ветеранської спільноти та урядовців це стало можливим. Додає, вже провів консультації з урядом Фінляндії і отримав підтримку проєкту, щоб відправити 20-25 українських парахокеїстів на стажування за кордон.
Створення національної паралімпійської збірної – це етап того, що називається розвитком парахокею в Україні. Тому що мета все-таки дати можливість всім багатьом ветеранам і людям з інвалідністю долучитись до цього надзвичайно потужного і чудового виду спорту. А те, що в результаті цього розвитку ми можемо вийти на створення національної паралімпійської збірної, це так. І ми сьогодні вже думаємо на початку цього.
Олександр Жовненко у 2023 році долучився до Нацгвардії, потім служив у бригаді «Азов». Отримав поранення у жовтні 2024 року. Чоловік розповідає, раніше хокеєм не дуже цікавився, але виклик прийняв. Наразі він вже займається хокеєм понад півроку. Його підтримує дружина і донька.
Абсолютно не знав, та й в Україні такого не було, і та й хокеєм не дуже цікавився, але проходячи реабілітацію в центрі реабілітації «Незламні», запропонували прийняти участь, потренуватися, подивитися, що це таке. Я скептично поставився спочатку, але думав, спробую. Перші три тренування нічого не вийшло, але це мене навпаки більше мотивувало, як то в когось виходить, а в мене не виходить, і так захопився тим вже аж до сьогодні, ну і далі.
Тренер незламних своїх підопічних хвалить, каже, всі молодці і виклались на повну, попри те, що хтось займається 6 місяців, хтось 3, а хтось взагалі лише 2 тижні.
Сказати, щоб я відчув кардинальну різницю, ні. В плані тільки, що вони більш замотивовані, ніж звичайні гравці. І відрізняється модифікація самого тренувального процесу. Трошечки змінені вправи саме під хлопців. Треба вчити все з нуля. Всі правила, всі рухи, все вчиш з нуля. Але знову ж таки, за рахунок того, що вони самі цього прагнуть, з цим працювати набагато легше.
Тим часом у Міністерстві у справах ветеранів переконані, парахокей – це не лише шлях до відновлення наших захисників, а й велика перспектива для України на спортивній арені у світі.
Особисто я мав ряд комунікацій з Посольством Канади в Україні. У нас є попередні домовленості. Ми плануємо окремо працювати із лігою хокейною NHL. У нас є хороші взаємовідносини після участі збірної України Invictus Games в Віслері і Ванкувері, які відбулися в цьому році в Канаді. Відповідно, власне, і міністерка приймала безпосередню участь, і там багато наших представників там влади в Україні також підтримували нашу команду. Відповідно, маємо такі спроможності.
Нині команди мають змогу тренуватися на льоду у Києві та Львові. Це два ключових центри розвитку парахокею. Частина гравців повернуться додому, аби розвивати парахокей у своїх громадах. Ганна Іваненко, новини Equalympic.
Гідно представити Україну, показати силу і знову нагадати світові про війну, яка триває на нашій землі. Воїни спецпідрозділу ГУРМО України «Артан» зустрілися зі спортсменами збірної України з пауерліфтингу, які готуються до участі у всесвітніх іграх. Тож у самому підрозділі дуже багато спортсменів. Ми знаємо, як важко треба працювати, щоб дійти до вершини. І для нас, хто нині став військовим, дуже цінно, що український прапор продовжує підійматися на міжнародних аренах, сказав офіцер Артану Руслан Фінчук, який так само у цивільному житті займався пауерліфтингом і кросфітом. Збірна України з пауерліфтингу одна з найсильніших у світі. На двох попередніх всесвітніх іграх саме українці перемагали у командному заліку в цьому виді спорту. Всесвітні ігри 2025 7 до 17 серпня прийматиме китайське місто Ченду. Участь у змаганнях візьмуть близько 120 країн. Спорт заради пам'яті. У Чернігові вшанували загиблих героїв. На місцевому пляжі «Золотий берег» відбувся щорічний турнір з регбі, присвячений пам'яті полеглих захисників України Олексія Дяговця та Юрія Сірика. Олексій – ветеран поліції, військовослужбовець, екс-президент Чернігівського обласного осередку Федерації регбі України. Загинув у липні 2023 року на Херсонщині під час виконання бойового завдання. Юрій Сірик захищав Україну з 2014 року, був одним з захисників Донецького аеропорту. Загинув під ворожим обстрілом під час повномасштабного вторгнення Росії. Цього року участь у змаганнях взяли 4 команди з Чернігова, Києва та Кривого Рогу. Турнір пам'яті став вже традиційним. Після вимушеної паузи у 2022 році спортивна спільнота Чернігова відновила цю ініціативу.
В Україні відзначили День Національного антидопінгового центру. Виконавчий орган було створено у липні 2002 року. Центральна зустріч з цього приводу відбулася у Києві, де, власне, був присутній і я. Загалом у ці дні відбувається низка освітніх заходів, тренінгів, нагородження фахівців НАЦ під гаслом «Змагайся чесно», що актуально для всіх представників спорту вищих досягнень в Україні – олімпійського, паралімпійського, дефлімпійського та ветеранського. Основний захід пройшов у столиці. До відзначення здобутків та обговорення нагальних проблем долучилися Матвій Бідний, міністр молоді та спорту України, Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету України, та Сергій Попик, директор Національного антидопінгового центру України. Очільник Національного антидопінгового центру розповів про створення спеціального довідника, який стане у пригоді кожному спортсмену та збільшить обізнаність про небезпеку вживання допінгу.
Дізнатися ті речі, які його цікавлять, починаючи від харчування і закінчуючи процедурами оскарження санкцій, які на них ми накладаємо чи накладають інші організації. І це теж дуже важливо, це наш внесок, наш проект, який ми готували саме до сьогоднішнього дня.
Унікальний проєкт «Табір літо на повну» працює на базі Західного реабілітаційно-спортивного центру НКСІУ у Карпатах. Тут мають змогу відпочити діти з окупованих і прифронтових територій. Організатори кажуть, головна мета – подарувати дітям безпечний простір для емоційного розвантаження та нових відкриттів. Програма табору насичена та різноманітна, поєднує в собі активний відпочинок, творчість і психоемоційну підтримку. Щоденні заняття в басейні, теніс, командні ігри та спортивні естафети допомагають дітям фізично розвантажитись та виплеснути напругу. А майстер-класи з малювання, ліплення та рукоділля дають простір для творчості та самовираження. Крім того, у програмі табору походи, пікніки, спостереження за природою, а також тілесні практики та дихальні вправи. Працює навіть сольова кімната. Тож, друзі, наразі це всі новини. Дякуємо за те, що ви з каналом Equalympic. Продовжуйте і далі підтримувати сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!